Так, щоб зайти, точніше, щоб відправити повторно смс, якщо не прийшло там на пошту чи на нову, ой, на пошту електронну, чи відповідно цей, на номер телефону, ми беремо, заходимо в Google, пишемо Oriflame точка ю а, вибираємо, переходимо на сайт і заходимо у свій кабінет. Тут у своєму кабінеті, так, зараз секундочку.
Ти знаєш, як Суперкіт дізнався, хто ти є? Думаю, так. Коли я зайшла в Адріанів дім у подобі Леді Баг, певно, він мене побачив і зрозумів, що Леді Баг це Марінет через записку. Але я не впевнена, що було так. Певно, він сказав їй, як і сказав Арі, а ти написала в Леді Вони б цього не зробили.
Так.
Але Адріан, певно, сказав Фло.
О, нарешті. Заходимо в свій кабінет
Дізналися усі. Найнадійніше не розповідати таємниці.
і нажимаємо на ініціали. У мене Богдана Галяс, Б Г в правій стор-, в правій стороні. І тут вибираємо Мій бізнес. Мій бізнес, рекрутування. Мій бізнес, рекрутування. О. І активація зареєстрованих консультантів. Тобто ви зареєстрували людину, людина просто не активувалася, тому що вона не отримала смс-ку. Щоб її повторно відіслати, нажимаємо просто на оцей лист, ли, лист. І якщо от смс не прийшло на номер телефону, можливо, треба перевірити, чи правильно номер телефону записаний. Якщо неправильно, переписати, якщо правильно, то відправити на емейл. Відправляємо. І тепер пишемо просто людині, чи прийшло смс з активацією, людина активується і все. На цьому все.